Колись дуже давно світ людей та світ чарів мирно співіснували. Магія не була чужою людям, а чарівні істоти їх не лякали. Проте минали століття, люди дедалі більше будували, дедалі більше вигадували і дедалі менше помічали дива навколо, допоки й зовсім перестали їх бачити. А можливо, їм стало просто не до них.
Привіт, малята! Я так засумувала за нашим садочком і вирішила прийти відео зробити, щоб ми з вами гралися, спортом займалися. Привіт, Руслана Анатолівна! Я фея Дзвінка, і довго чекала я на зустріч з тобою. Кожен куточок нашого садочку сумує за дітками. Я дуже хочу з ними побігати, погратися і з задоволенням запрошую вас, малята, в подорож по нашому навчальному закладові Дзвінка. Супер! Із задоволенням помандруємо садочком. Показуй, фея Дзвінка, куди нам іти. Я б із задоволенням тобі показала, але злий дистанційнус не відпускає мене до вас. Я дуже-дуже хочу з вами погратись, побігати, але я зачарована і змушена сидіти в чарівному порталі. Але я прошу вашої допомоги, що ви мене звільнили, виконали його складні завдання. Ось вам мапа, як мене знайти. Давайте разом врятуємо фею Дзвінку. Я знаю, що в нас усе вийде, ми все зможемо та разом подолаємо злого дистанційнуса. Ось і я знайшла нашу картину. Малята! Ану, мерщій вставайте з диванів, запрошуйте сестру і брата, маму і тата і мерщій за мною виконувати рухи.
Хо-хо-хо. Думаєте, що так легко вам дзвінку врятувати? Я завдання зачарую. Ви ж не знаєте, що це таке. А, а, а.
Знаємо, знаємо ми, що це таке. Для цього потрібно взяти телефон.
Я знаю, де знаходиться ця картинка. Ану, малята, мерщій за мною. Мерщій, мерщій. Ось він. Дітки, тут має знаходитися ку ар-код з першим завданням. Шукаємо його. Ось він. Фізкульт, привіт! Запрошуємо вас до веселої української руханки!
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні павуки. Супермен погляне в очі, заспіває та регоче, заспіває та регоче, і тобі кажуть. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг, чемпіони, всьому світу всі відомі, справжні хлопчики. Їм не треба спокійвати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на світі. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, Український кабачок. Кабачок, кабачок, піднеси кабачок. Кабачок, кабачок, піднеси кабачок. Кабачок, кабачок, піднеси кабачок. Кабачок, кабачок, піднеси. Хоп, хоп, чоп, чоп, український кабачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український кабачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український кабачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український кабачок.
Молодці! Тепер ви сильні, витривалі, сміливі, як ми, справжні козаки. Дистанційнус вас не переможе.
Що це таке? А, це наше малята наступне завдання. Читаємо. Наступне завдання — шукайте біля мудрої пташки. Хм. Я знаю, мудра пташка — це сова. Шукаємо мудру пташку. Так, а ну мерщій за мною біжимо до мудрої сови. Ось наша сова. Ось і наше наступне завдання. А ну мерщій його виконувати. Я знаю, ви в мене розумашки і ви справитесь.
Гра «Відгадай вид спорту». Футбол, хокей, самокатний спорт, плавання, баскетбол, лижний спорт, фігурне катання, бокс, художня гімнастика, бадмінтон. Молодці!
Молодці, малята, ви правильно виконали завдання. І тепер нам легше буде здолати злого дистанційно. А що це?
Хо-хо-хо! Ви точно не впораєтеся з останнім завданням. Про нього не знають ніхто. Ні люди, не тварини, не комахи. Жодна жива істота на землі вам не допоможе. Ха-ха-ха!
Я знаю, я знаю, де це знаходиться. Я знаю, що це за стіна. Малята, ану мерщій за мною побігли. Ось і наші інопланетяни. І тут нам злий дистанційнус приготував найважче завдання. Але я знаю, ви його виконаєте.
Гра корисне, шкідливе. Коли ми бачимо корисний предмет, стрибаємо, шкідливий присідаємо, закриваємо очі.
Молодці! Ви виконали завдання і чари розвіюються.
Ура! Дякую вам, малята, що звільнили мене із злих лап дистанційнуса. Я стільки років там сиділа, і тепер я вільна. І я пропоную вам пограти зі мною веселу рухливу гру.
Дзвінка, а ми з дітками ігри граємо в спортивному залі. Пішли, покажу, де це.
З задоволенням пішли!
Дякую, Дзвінко, ми з тобою дуже гарно порухалися, а тепер, малята, ваша черга, не сидіть на дивані, а разом з нами рухайтеся.
До нових зустрічей, малята!
До побачення!
Пока-пока!